Забута мелодія для флейти. Живучи уві сні, у якій, наче в кров, для контрасту додають барвник для пошуків тромбу, не важить, чи чорно-білий, чи кольоровий виходить зрештою сон, адже кольорами умовно позначають лише схеми транспорту. На Святошинсько-Броварській лінії, знаній в народі як Червона, є голем у кепці. Влітку він продає правила дорожнього руху, журнал «Людина і право», а в подарунок пропонує Конституцію, пахнучи фруктовою жуйкою для тих, хто спітніло масажує свої тачфони. Не знаю, з чим пов'язані сезонні зміни в андеграунд-маркетингу, але взимку, коли ранком у вагон через вентиляційні отвори залітає сніг, адже поїзд іще не зайшов у тунель, Голем продає православні календарі у червоній, кольору лінії метро, кепці. І ніхто не пропонує журналів або кримінальних кодексів, тільки на станції Дарниця заходить стомлений флейтист і, награючи щось із хрещеного батька або бандитського Петербурга, маневрує між людьми, котрі примерзли до поручнів. І з кінчика його флейти скрапує слина на коліна тих, хто сидить ліворуч. Чітко так, через два коліна, задаючи ритм. А коли ми переїжджаємо Дніпро, я краєм ока помічаю за вікнами, як статуя Родини-Матері скидає свою тогу, оголює свої прекрасні форми і починає спускатися зі співочого поля на набережну, не ховаючи меча до піхов. Та не зважає ніхто, навіть я, адже з флейти лунає музика і сипле сніг.